От зараз дуже просто поясню буквально на пальцях, чого люди ліняться і нічого не хочуть робити. Бо це, по-перше, природня. А по-друге, от уяви, я приїжджаю на остров, і біля острова от лежить якийсь там тумба юмба і він є кокоси і їсть банан. А я на яхті там приїхав, з бізнесмен, і я до нього похожу, що ти тут робиш? Жую кокоси, під пальмою, і банан. Я говорю, так может ты вот все свои бананы и кокосы продавать? Я зачем им продать? Ну, я кажу, ты потом сможешь купить больше бананов, у других тут тумбаюм всяких, и продавать их больше, там, с маржой какой-то, у тебя будет больше денег. И на мой зачем мне це все? Кажу, ты потом відкриєш себе магазин, де ты будешь продавать кокосы, бананы, може ще щось. Люди будут приходить покупать. Такие, зачем це все? Ну потом відкриєш магазин больше. И на зачем це все? потом відкриєш сеть гипермаркетов по всему миру будешь продавать. Он кажется, зачем мне все? Скажи, а потом у тебя будет столько денег, что ты сможешь ничего не делать, лежать под пальмой, жевать бананы и пить кокосы. Он говорит, так я вообще-то вот лежу сейчас то и делаю. Понимаешь? И так людская психика тоже работает. От це ж ми собі придумали достигати, всякі феррарі покупати дома і так далі. Для нас, як для організму, це абсолютно нормально. Не хотіть напрягатися і так далі. Шлунок хоче поїсти, для того, щоб м'язи там отримали корисні речовини. Нервова система хоче або задоволення, або відпочинку розслаблення. Це ми собі вже придумали, що нам там треба феррарі, якісь дама, чогось досягати, ставати відомими. Тому це абсолютно нормально, якщо твій організм захищається від оцих ненужних дій. Це тупа фікція, я вважаю. Але ми от цього ніде не дінемося, нам це нав'язано. Зали, це рамки, стандарти світу. Якщо ти хочеш там бути в статусі якоїсь людини солідної, впізнаваної, мати якісь бонуси чи плюшки від життя від того, що ти гарно вдягнений чи що в тебе машина, ти вимушений рухатися. Але якщо ти вже привісповнився і тобі все окей, устрає ти просто хочеш жити людське життя. В шлях Шляхтом баюмби це просто супер. І лінь це абсолютно природний процес. По факту, лінь це абсолютно класний природний процес, який просто дає твоєму організму те, то, що тобі треба для життя і виживання. Але якщо ти хочеш там чогось досягати в житті і так далі, тобі треба навчитися штучно боротися зі своєю ліню. І це завжди буде важко. Для того, щоб просто мати додаткові плюшки від життя. За те, що ти класно вдягнений, чи в тебе тачка класна, чи щось таке. Поэтому нічого не стається, як хочеш щось досягати, з ліню треба боротися, або і просто прийняти жити своє. Ожиття як качельник, що тоже непогано насправді. Навіть качка заробляє онлайн, поки ти дивишся це коротке відео посилання в шапці профілю.